Намасте. Ми з вами починаємо медитацію номер десять, яка називається «Усвідомлення тіла». Сідайте в зручне положення. Якщо ви відчуваєте, що сидіти вам дуже важко сьогодні, ви можете прилягти. Але якщо ви втомлені чи такі сонливість присутня, то краще тоді присісти. Сідайте в зручне положення, випрямляйте спину, шию, голову. І ми розпочинаємо нашу десяту медитацію, медитацію усвідомленості, яка називається «Усвідомлення тіла». В якому положенні ви зараз би не знаходились, ви внутрішнім зором починаєте переглядати своє тіло, робите спокійні вдихи, видихи, перегляньте свої ноги, руки, тулуб, шию, голову та обличчя. Не поспішайте. Після цього зауважте, де в тілі ви найбільше відчуваєте своє дихання, в якої частині тіла, і оберіть це місце і зосередьте свій розум саме в цій частині. При цьому ви можете про себе промовляти просту мантру. Вдих, видих, вдих, видих. А можете промовляти про себе мантру дихання со-хам. На вдиху со, з видихом хам. Чи просто промовляючи вдих і видих. Продовжуйте концентруватися на тій частині тіла, де найбільш усвідомлюєте своє дихання. Со-хам. Со-хам. Вдих, видих. Вдих, видих. Ми даємо можливість своєму розуму пристосуватися до нашої практики медитації.
І зараз більш ретельно ми проскануємо наше тіло. Розглядайте пальці своїх ніг. Розгляньте свою стопу. Верхній світ стопи, зовнішній, внутрішній, п'яту, подошвену частину, суглоб гомілковостопний, гомілки на правій та лівій нозі, ваші колінні суглоби, стегна, кульшові суглоби, область тазу, живіт, грудна клітина, задня поверхня тулуба, сідниці, поперек, грудна клітина позаду, ваш хребет, пальці рук, долоні, тильна частина долоні, ладонна, зап'ясток на правій та лівій руці, передплеччя, ліктьові суглоби, плечі та плечові суглоби. Переглядаємо свою шию з усіх сторін. Далі розглядаємо свою потилицю, піднімаємось вище, маківка голови. Далі права та ліва вісочні частини голови, лобна частина голови. І починаємо розглядати своє обличчя. Лоб, брови, очі, ніс, права та ліва щока, верхня губа, нижня губа, все обличчя цілком. І все тіло в цілому. Розглядайте його, починаючи знову з пальців ніг і до маківки голови. Тут ви можете звернути увагу на те, що ваше тіло в тій чи іншій частині хоче вам сказати. Можливо, якась частина більше привертає до себе увагу.
Ви можете затримуватись в тій чи іншій частині, дихати там і чекати на ті чи інші відчуття в тілі. Коли щось спливає, з'являється, ви спостерігаєте за тим, що ви при цьому відчуваєте. Можливо, є біль чи певний дискомфорт в тому чи іншому місці вашого тіла. І весь час ця біль чи цей дискомфорт перевертає вашу увагу. І коли це відбувається постійно, ви зупиняєтесь на цьому місці, прислуховуєтесь. Можливо, саме це місце потребує вашої люблячої уваги. Спробуйте розглянути цей біль і можете промовити про себе фразу співчуття «все гаразд». Чи можна сказати собі «я тебе люблю» і таке інше. Так ви продовжуєте спостерігати за тими відчуттями, які з'являються при вашому скануванні тіла. Ви можете про себе промовляти ту чи іншу частину тіла, наприклад, коліно, груди, рука, голова. І прислухайтеся, що відбувається в вашому тілі, коли ви так подумки промовляєте ці слова. Вам не треба позначати, яке це відчуття. Позначте просто, де воно розташовано. Декілька подихів, тобто вдих та видих, і ми повертаємось до тієї точки в тілі, де більш за все ми відчували своє дихання. Спостерігаємо за диханням, доки не з'явиться ще якесь відчуття в тілі, і ви тоді знову повертаєтесь до того місця, до тієї точки.
І знов повертаєтесь до точки дихання, де найбільш ваше дихання відбувається вашому тілу, і ви зосереджуєтесь на ньому. І так ви чергуєте увагу до дихання і до інших відчуттів тіла. Наприклад, ваше дихання більше відчувається вами в області живота. Ви концентруєте увагу там і чекаєте, можливо, в якійсь частині тіла з'являється те чи інше відчуття, наприклад, в стопі. Ви увагу переносите туди, де деякий час розглядаєте, можливо, біль якась з'являється чи дискомфорт, ви увагою переміщуєтесь туди. Промовляєте фрази співчуття, любові, доброти до свого тіла, заспокоюєте його, а потім знов повертаєтесь до точки вашого дихання. З такою зацікавленістю ви пізнаєте власне тіло та й досліджуєте його відчуття. Ми поступово з вами завершуємо нашу медитацію, робимо спокійні вдихи-видихи. Наші очі відкриваються, і ми вважаємо нашу медитацію завершеною. І так, медитація номер десять, яка називається «Усвідомлення тіла». І ви можете час від часу практикувати, вона займає десять хвилин, практикувати з цікавістю, пізнавати своє тіло, ті відчуття, які є всередині, і тим самим підвищуєте свою усвідомленість. Всім намасте і всім гарного дня!